Вітання всім. Тільки но проїхав на Рено Автохандель, поки робив трансляцію, показував буситі <laughs> і за Амбасадора говорили. То зателефонували мені з Бад Нойштадта, поруч тут за 10 кілометрів від нашої хати знаходиться автохаус Рено. І я на автохаусі Рено, де запропонували, ну не запропонували, ми партнери цього автохаусу і дали нам дві машини. Насправді <laughs> навіть брифів немає, нічого, просто провіз гроші, щоб хтось інший не купив. Мені ціна закупки відома, от, а навіть які роки, чесно кажучи, не знаю. Ну це не важливо. Будеш багато питати, то торгуватися, то другий раз машину не купиш. Така ситуація тут між такими фірмами. Ну, вони більш-менш дають, да, ціну там дають пару рублів заробити. От зараз покажу вам Renault Zoe. Renault Zoe. А, до речі, на Zoe відома інформація про роки. Не знаю, що з нею. Ну, я от виїхав, їде вона зараз. Ціна 5950 на Zoe буде на віддачу. Але щось, може, там з нею не то, не знаю. Я проїдусь, попробуємо. Так, кліма дує. Так. Ну, не знаю, що вона. Треба проїхатись на їй. Так, їде назад ще. Ну, камера працює задня, взад теж їде. Треба проїхатись на їй. Зараз я покажу її трохи. Ставимо на паркінг. Виключаємо поки що. От. Кліо буде коштувати 1950. От ця Кліо. Це, напевно, вона поруч. Ще й не пробував. Да, це вона.
1950. На Clio навіть не знаю, який вона рік. Вон на шибах видно, сімерки, напевно, 2007 чи 2008 рік вона буде. Отака Clio. 1950 буде. Шкіра. Тут то все на ходу, я думаю. Уявляєте, навіть не знаю, чи на ходу, чи не на ходу. Зателефонували, хочеш дві машини, забери. Вот. І відразу можу запропонувати вам. Зараз я покажу. Давайте покажу Clio спочатку. Зараз візьму вже товщиномір. Спочатку, чи вона рівна. Навіть стабілізатора не взяв, бігом поїхав сюди. Не мікрофонів, не стабілізатора, але то таке. Я покажу вам її по-любому. Так, ідемо на цю сторону. Ось є одна коцочка така на задніх дверях, на правих. І одна зовсім малопомітна отут, біля бака. Ну, вона дуже маленька, дуже маленька коцочка. Дах рівненький. Абсолютно дах рівненький. Кришка багажника рівненька. Ця сторона рівна. Міні-міні парковочна, навіть це вмятиною не назвеш. Показати навіть важко. Це з певного кута тільки видно. Зараз от звідси може буде видно. Дуже маленька. Рік 2007, напевно, або 8, сімерки на шибах, ще навіть бріфів немає. От. Шкірою комбіновано. Не оббиті фари, як бачу. Нормально виглядає. Зараз попробуємо, чи вона заводиться, бо теж не знаю. Де ж тут ключик? От ключик. Зараз. Тут велика-велика стоянка. І отак от деколи нам пропонують машини. Так. Так, батарея ні, пишуть не в оренді, з батареєю машина Зоя. Батарея, тим більше, вроді ціла, казали, все нормально. Так. Так.
Зараз виключу ці звуки. Та, блін, задовбуються музики. Так. Шиби працюють. Підйомники. От. Бензинова машина. Кліма є, зараз кажуть, це не кліма, це кондиціонер. Це кліматична установка з ручним регулюванням. А дебіли кажуть, що це не кліма, це кондиціонер. Так, пробіг 258 тисяч. Нічого таке. Нічого така машина. Так. Зчеплення бере вчасно. Ну, треба перевіряти. Поки що покажу вам зовні цю машину. Факт того, що вона заводиться. Оба. Правий підйомник вверх не йде. Чи що? Зараз. Може, треба включити зажигання? Да, він йде, коли включаєш запалювання. А лівий і без запалювання працює. Кліо, я і не знав таке. Думав, не закриється. Так. Зараз я вийду, покажу. Вона тут так запаркована. Зараз. Ну, не вбита машинка така, нічого. За таку ціну 1950. Я думаю, що вона good машина. Об'єм невеликий на розмитнення. Тут теж все нормально, правда, на веслах задні двері. Так. Ну, класна машинка. Так, що у нас тут? Як воно відкривається, не знаю, в Кліо. Ага, отак. Так, тут все на місці. Стеля добра.
Салон. Порядок. Добре, обійдемо машину товщиноміром. Кришка 113, 128. Я по одному кліку, а далі, якщо когось зацікавить, можна буде зробити далі. Ну, тут пластмас, бачите, крила, але все рівно відчуває прилад. Цей прилад відчуває все. Пластмасу теж, бачите, він відчуває. Ну, не будемо далі пластмасу, підемо по металу. 128, 142, бачите, коли недобре притулиш, то... Але цей прибор, він такий, це вже геть треба неправильно, щоб він не спрацював. А так він найдосконаліший, цей товщиномір зі всіх. Так. Як бачите, нічого не фарбовано. Так, що тут є ще? Моторний відсік. Блін, незручно. Одною рукою. От. Кому потрібно, там номер кузова провірити. У мене, бачите, завжди все відкрито. Імена, прізвища, номери кузова, де так ще хто показує. Я завжди показую, тому що <laughs> ну, просто немає чого скривати. Все відкрито. Амбасадор каже, там Hyundai Santa Fe, да? Ну, буде мати діло цього разу, якщо він тільки десь є, з правосеками, тому що телефонував Льоні Мальчуку, відповідальному за неї. Це три ротації людина пройшла на Пєсках. Зараз він ну, на границях з Білорусією знаходиться людина. От. Поспілкується амбасадор, ну хоча його десь нема. Напишіть, будь ласка, де воно чмо ховається, де воно живе, чи хтось бачив його фізично, чи воно виключно буває онлайн. От, я не знаю його ні прізвища, ні імені, ні де воно живе. Якщо хтось знає, то напишіть, бо воно чудить без баяна. Добре, там воно в отместку мені за те, що я показую його шахрайство, там про мене говорить. Це мелочі. Але ж воно від військових робить фейки, озвучує відео, ніби військові про мене говорять. Да? Вони ж його спитають.
Якщо знайдуть, вони обов'язково його спитають, що це, про що це і для чого. От сьогоднішнє відео знову ж таки інформація про те, що Санта-Фе, до речі, декларація підроблена. Моя жінка там перевізником є, а вона не заїжджала в березні взагалі. Тому декларація зроблена на фотошопі. От. Декларація підроблена. Але Санта-Фе, да, є така. Я, до речі, ще про цю Санта-Фе знімав навіть відео. Кох, по-моєму, було прізвище німця, який в Респекті скинув ціну. Ціна була набагато дорожча, він опустив ціну. От, і це була перша машина, це Санта-Фе, взагалі найперша від HechAutomobileGmbH. Це син мій придбав для ЗСУ першу машину, цей Hyundai Santa Fe. Він є на підрозділі від Ковельської міської ради, він охороняє рубежі білоруські. Ну, коротше кажучи, теж є прізвище відповідального за цю машину Льоня Мальчук. Його дуже багато хто бачив. Відважна людина. От. На Пєсках дуже тривалий час він був. Він з 14-го року, з Майдана, так і весь час був на Пєсках. Зараз він на місці, ну, по місцю проживання Ковель, але, ну, виконує завдання при потребі границя з білорусами. От, охороняється. І машина стоїть на підрозділі. Тому Льоня знайде, якщо буде можливо. А хоча я з ним, напевно, вийду в онлайн-трансляції, щоб ви зрозуміли, хто це, тому що людина відома. От, на жаль, вже одного з хлопців немає взагалі в живих, Валера Гонта. Правосеків все менше і менше становиться, але таке, дивіться, значить, по машинах, бо я відклоняюсь від теми, може когось зацікавить машина 5950, така Зоя. Стоп, який це рік? Тройка. Або 2003, або 2004, да? Буде ця машина. Коротше, ми подивимось, якщо вона щось з нею є, то може буде трохи дешевше. А якщо нормально, то буде так, як я кажу, 5950. Подивимось. А, стоп, щось там її пробували, щось розбирали. Вон, бачу, панелька ця знята. Сидіння підняті.
Ну, коротше кажучи, хай ми перевіримо неї, що вона, як вона їде, як вона в ходу, а поки що покажу товщиноміром, щоб розуміти. 132, 117, 244. Крашена дверка. Перефарбована, кажу, крашена. Ну, тут пластик. 156. Не видно, щоб був крашений, перефарбований капот. Знов пластик. 138, 113, 131 і дах. 131. Коротше кажучи, одна фарбована дверка. Праві передні двері. Зараз на предмет шпакльовки ще попробую. 239, 220, 231, 260, 230, 270, 270, 220, 233, 246. Немає шпакльовки, як бачите, просто шар фарби, але дуже класно пофарбовано взагалі, десь фабрично. Це на фірмі фарбували, тому що нічого не по кольору не відрізняється. Це колір металік, зараз приближу. Металік, перла, перламутр. Металік. Абсолютно однакова структура фарби. Все як оригінал. Ну, от такі машини, отак ми їх беремо. Зателефонували бігом, не знаючи навіть, що там за машини. Розрахувався, все. Трошки подумав довше, машину не купив. Тому що в інтернеті дорожче цінують такі машини. От, то без батареї продають, то ще що там. А це з батареєю машина. Ну нічого, така машина, в принципі. Коротше, валом бумаг, от якщо є отак от купа бумаг на машину, да, то це набагато краще, ніж там сервіс. Сервісна, до речі, 20 євро і 30 максимум ціна сервісні. А на ремонти бумаги викидають, якщо машина крутилась. От, тут у нас 105 пробігу, 105 950.
Ну нічого, така машина. Брудний ремінь безпеки, але не витріпаний. Кермо таке зверху трошечки. Фарба тут не стійка на кермі. Трошки бруду, дурниці. Така машина. Ну рівно, рівно вона вся. Не бачу жодної вм'ятини, ніяких дефектів. На задньому там бампері є подряпина. На алюмінієвих дисках машина. Воно тут, оце єдине. Фонаричок цілий. Оце отака десь фігня щось впиралася. Все, більш нічого немає недоліків. Дверка покрашена фабрично, так, жодних проблем. Все, буду закінчувати на цьому відео. Ще раз нагадую, якщо ви знаєте, де фізично знаходиться цей амбасадор, ну це не для мене, чесно, мені там ці жодні розбірки не потрібні. Просто йому зададуть запитання військові, яких багато, яким мій син дуже багато автомобілів за власні кошти купив, якому фірма HechAutomobileGmbH, яким військовим HechAutomobileGmbH надала дуже велику допомогу за власним коштом. Жодної машини, якщо хтось десь знає, що ми на запчастини машину продали, да? А оформляли на ЗСУ. Це ж амбасадор таке виригнув, він думає, <laughs> судить людей по собі. Якщо хтось дізнається, ну я вам кажу, вдвоє я зразу плачу тому, хто знає таку інформацію, подвійну ціну вартості тієї машини отримує. Відповідаю за слова, жодної такої машини не було, але якщо маєте бажання, от амбасадор там має підв'язки, бачу в нього для фейкової декларації, знайшов він погранців, видно, всіх знає, знайшов декларацію, там підробили ім'я. Моя <laughs> дружина, да, возить для ЗСУ машини регулярно, без жодної вигоди, бо ж ніхто особо не хоче і возити. Возив Олег, той, якому я показував відео, допомагали Туарег купити. От, дружина возить, сват мій возив там теж. Ну, коротше, показував я вінницькі хлопці. Але це ж немало машин. Разом, якщо взяти, 25 машин, 24 від фірми HechAutomobileGmbH і одна конкретно від Alex333 YouTube каналу. Це за власні кошти, все повністю від А до Я. От, тому Амбасадор, шукай, шукай на мене компромат. Якщо хтось знайде, що ми машину якусь оформили на ЗСУ і, як ти кажеш, на запчастини, подвійну вартість тої машини плачу тому, хто знайде. Окей? Рийте, беріть там погранців, митників, всі сраколизи в кучу збирайтеся. Говноїди, ці митники кончені, блін, тварі, блін, ці срані брокери, корупціонери. Це гідота, це гідота, народ, це гідота, яка поки ви заробляєте гроші, воно падло в змові з митниками працює. 99,9% митних брокерів це не є митні брокери, це є корупційна прокладка. І йти в них на поводу, оце всі, хто там рявкають, справжні люди за амбасадора, хоча я не думаю, що там справжніх багато, там є фейкові створені аккаунти, але якщо хтось там за амбасадора, да, ну ви нещасні люди, ви відсталі розумово люди, підтримувати таке чудо. Відписуйтесь нафіг від цього гімнюка, бо воно назбирало там на тіктоках, на Ютубі підписників. Це шайза. Топити треба таке чудо, а не підписуватись на його. Ну, розберуться військові. Ну, все добре. До побачення, до наступних відео. Підписуйтесь на канал. Якщо вас ошукано було, шліть мені повідомлення, телефонуйте до мене в описі, знайдете завжди телефони. Будемо робити надалі онлайн-трансляції. Ця гидота має сидіти за те, що він розводив шахрайськими діями військових, учасників бойових дій, в тому числі. Закінчую. До побачення. Слава Україні! Слава Збройним силам України і виродкам земля бетоном.